Святкувати чи не святкувати? Ось у чому питання. У ніч 31 на 1 листопада відзначають Хеловвін – свято страху та нечистої сили. За стародавніми кельтськими повір'ями в цей день оживають відьми, по землі ходять зомбі та інші монстри. Як прижилися традиції в Україні та що житомиряни думають про ніч жаху? Дізнаємося зараз. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Хеловвін?
Це свято походить ще з давніх часів, і воно має певні язичницькі корні. Да? Там ставили оці гарбузи, щоб відлякувати духів. <laughs> І кельтське свято. Да.
Ой, дуже негативно ставлюся.
Да.
Так, це сатанізм, дівчата.
Веселощі, коли ходиш по будівлям і, ну, збираєш цукерки. Ну, просто святкування, якісь вечірки тематичні.
Свято, яке започаткувалося в Великій Британії, це коли вирізають гарбуз і ставлять туди свічку, щоб захищатись від злих духів.
Колись, ну не знаю, в Україні зараз такого немає, але збирали конфети по вечорам, ходили малі там все.
Всі наряжаються в страхіття <laughs> і веселяться. Все.
Ну, його започаткували в Америці. Ну і те, що я знаю, що в Хеллоуін, ну, ходять плітки, що багато духів виходять. Щось таке.
Дуже багато тикв, дуже весело, солодощі. Дуже весело.
Знаємо, що це сатаністське свято, що доброго в нього нічого немає.
Взагалі це запозичене за кордону свято, як аналог у нас є слов'янська Велесова ніч.
Ну, я знаю, що це свято прийшло з Америки до нас і святкують, ну, якби День нечистої сили, гарбузи там вирізають.
У Хеллоуіні діти ходять по домам і перевдягаються в якісь монстрів чи що, і ходять по дому, збирають цукерки.
А чи святкуєте ви Хеловвін?
Так як ми, ну скажімо так, за християнські цінності, то ми не сприймаємо це свято.
Ну, нам не подобається і в сім'ї так не прийнято було. Тому ми не переймаємо ту культуру.
Це взагалі не релігійне свято, можна сказати, що це язичницьке свято, але іншої країни.
А ти святкуєш таке свято?
Ні.
В цьому році не хочеться, тому що я думаю, що це не дуже доречно. Цим всім страхіттям його прикрашати, тому що його якось і так зараз вистачає.
А ви святкуєте Хеловвін?
Чесно, ні.
А ви?
Ну так, колись в дитинстві робив, але зараз в Україні такого немає, що Хеллоуін, думаю.
Родина ні, я так.
А як саме?
Ну, я з подругами часто вдіваю якісь костюми, придумую. Ми просто ходимо по вулицям та фотографуємося.
Хеллоуін ні, але Велесову ніч так.
Ні, я не святкую, але для дитини можна зробити свято. Коли була мала, вирізала гарбуз, також ставила свічку, і ми так гралися.
Ні, не святкуємо.
Я святкую, Але з друзями і не так, як, наприклад, в Америці.
По релігійним переконанням, ну, що є, ми знаємо, що на світі є добро і зло, да? То Хеллоуін тільки асоціація зі злом, демонами, сатаною, ну, і нічим хорошим.
А чи святкуєте ви Хеллоуін?
Я святкую, але не так прям фанатично, як це роблять в Америці чи в Британії.
А святкуєш ти Хеллоуін?
Да.
В школі також?
Я не знаю.